Хочу вам показати отаку відкритку цікаву. Спочатку я подумав, що то є білет на футбольний матч. Це є Португалія, португальська команда. 28 рік. Написано, що то є гра олімпійців в Амстердамі. Тобто, то якийсь був в Амстердамі футбольний матч Португалії. Так що я ще до сих пір не розумію, що то є. Тут є, я так поняв, що тут імена футболістів. Значить, це Лісабон. Чи то така відкритка тих футболістів, чи то якийсь білет. Хто знає, підкажіть. Може, хтось пізнає когось. Ну це є іменно тих часів 28-го року. Ці карточці вже 100 років скоро. Всім дякую за перегляд, до побачення.